Стартовий свисток пролунав Маріуполь з м'ячем на власній половині поля. І саме 15 квітня 2023 року це остання перемога для команди Володимира Сесенка над Маріуполем. З тих пір Маріуполь двічі вигравав у Полтави 4-0-2-0 рахунок. Також було дві нічиїх Атаки від Полтави. у штрафний майданчик. Немає прямо акцентованого удару як слід. Коцюмака в центр до Дмитра Плахтера. Але той виконує неточний пас Маріуполь. Миттєво перехопив м'яч, але Полтава так само швидко, буквально через кілька секунд повертає м'яч собі. Ліворуч на Коцюмаку простріл його І М'яч не залітає у ворота. Залишається поки що рахунок не змінить. Дмитро Щербак, який чудово знає, як це забувати у ворота Маріуполя. Зараз цю нагоду не реалізовує. Швидою намагався правою ногою. Розбігається Плахтир. Пробиває по воротах. М'яч летить над поперечиною, але покидає межі поля ворота Дмитро Плахтир про свої удари каже, що намагається справді бити завжди сильно у минулому турі. Якщо казати про конкуренцію Восконяну, зараз може бути велика помилка у захисті Маріуполя. М'яч перелітає над воротами. Супер шанс для Полдави. Максим Марусич не реалізовує цю нагоду. А момент був і справді вартий того, щоб забивати невдалий вихід із воріт Іллі Караващенка. Марусич. Володимир Одарюк вже озирається до партнерів. На ближню стійку. Там боротьба повітря триває. Виносить носить погалі. Антон Савін. Ще одна передача, ще один темп атаки. Одарюк, який залишився на лівому фланзі. Намагається обійти суперника. Його навіс на дальню стійку. Там переведення поперечка рятує Маріуполь. Цього разу на боці Іллі Ващенка виступає Каркас. Воріт Марусич головою зрізає Місюра на дальній стійці. Поза заявкою у Олега Краснопьорова надзвичайно досвідчений півзахисник на рівні української прем'єр-ліги. Звісно, це втрата для Маріуполя. Бужин, його передача на партнера. Там Одарюк у штрафному м'яч від суперника. Одарюк підкат. Чисто все було зіграно. Ось бачимо, Марусич віддає пас у другий темп на Одарюка, який, по суті, поміж трьох суперників, залишився. Попри так певні труднощі, які складаються останніми турами, Але знову ж Маріуполь може хизуватися тим, що вони незручний суперник для Полтави. Подача на дальню стійку виходить Восконян. Забирає м'яч у руки, а до того ж, там фіксують положення поза грою. Восконян, очевидно, ціною пошкодження навіть це зробив. І також пам'ятаємо, що до того була жовта у Владислава Даниленка. Хороше переведення вперед. Одарюк у штрафному Дарюк зостроку та пробуває ворота. М'яч проходить повз дальню стійку. Далі пробігає дуже класно. Мельниченко обігрується із Петренком. Пас на вільний простір на Мельниченка, який не збавляє обертів. Він на куті штрафного майданчика входить туди. Двоє суперників проти нього. Заблокована передача. Непогано відпрацьовують захисники. Пас до Савіна, який в дотик виконує навіс на дальню стійку. Немає удару головою, але зараз намагається пробити. Атака Полтави. Натомість Одарюк. Пас на набігаючого Бужина. До і правої навіс на дальню стійку. Ще один кутовий. Дуже багато кутових у Полтави за перші півгодини матчу. На стадіоні Молодіжний у Полтаві. Бужина, поки ніхто не зустрічає, має простір, аби просунутися на половину поля суперника. Пас по флангу. Спершу не повірив, але тепер добігає Максим Марусич. Пасовий на Одарюка, який у півфланзі, знаходиться проти нього Мельниченко. Одарюк. Пас під удар непогано. І який м'яч залітає. Полтава відкриває рахунок на 32-й хвилині. Це Дмитро Плахтир. І пробував Дмитро Плахтир. І ось м'яка передача від Одарюка. Він побачив забігання партнера. Довкола нього було небагато вільного простору. Але відзначаємо, що ніхто з гравців Маріуполя зона підбирання. Вона не встежила за Плахтере. Відкат у центрі поля без порушення правил. Принаймні м'яч залишається у Маріуполя. Немає жодної реакції від микити Богатиря. Пантелейчук. Вертикальний пас. Непорозуміння, напевно, з голкіпером сталося. А далі Пантелейчук зіштовхується із Місюрою. Тримається за щелепу 20-й номер. Тут троє футболістів одразу пішло на м'яч. І... і саме через це не така велика кількість моментів виникає. Ось зараз шанс може бути. Удар з льоту. над воротами летить м'яч. Щербак закидає за комірець Щербака потім Караващенко переводить на кутовий. Побачив Дмитро Щербак, що. Воротар Маріуполя не на своїй позиції перебуває подвоїти перевагу для своєї команди. Ось необережна передача від захисника. Щербак розуміє, що треба пробувати закидати за комірець, і йому майже це вдалося. Знову ж таки, це цінно і про аспект ми з вами казали. Задоє. на партнерам яке закидання? У штрафний виходить Восконян. Непоганий півзахисник, як для команди. Амбіції, якої можуть сягати групи за підвищення в другому етапі у першій лізі. Високий навіс у штрафний м'яч опустився прямо до Щербака. Потім другим темпом пробиває з відскоком Галенков намагається випередити Краващенко. І що ж, це, зрештою, порушення правил пенальті. Дивимося повтор. Галенков. Після Рикошету від Мельниченка так запустив м'яч дуже незручно для Каравашенка в штрафний майданчик. Вівдич миттєво виконує ривок. Вівдич перший на відчит. І Рефері не розцінює це, як гру корпусом Дмитро Щербак розбігається, пробуває поворот нахід. Це 2-0 на користь Полтави. Третій гол Щербака в цьому сезоні. Востаннє двічі забували Маріуполю у квітні 23-го. Маріуполь залишається шостим. Нижче вони точно не опустяться, бо там позаду них залишається Металург, який має сім матчів у своєму активі, який має п'ять очок, непоганий прорив, у штрафний майданчик, удар по воротах. Не гравець основи. Скажімо так, це футболіст такої глибокої ротації. А тим часом стається ще один забитий м'яч. Поки ми з вами дивилися повтор, то Полтава забиває третій бута, гол. Бута команди ФСК Маріуполь забиває номер 20 Євген Місюра. Невже це Місюра? Євген Місюра. Дещо неоковирний удар стається після подачі з кута поля. Але ми з вами казали, стандарти сьогодні це така важлива річ. Полтава вдома надзвичайно результативна. воротах. і м'яч летів під поперечку Караващенко переводить на котовий. Дуже непросто це все було. Сильно пробиває. Із заявкою на четвертий гол у цьому матчі сьогодні вперше в нинішньому сезоні проведе не весь матч. Атака від Маріуполя. Шанс спробувати скоротити відставання, але пробити не вдається Антону Байдалу. Щоб подивитися на турнірну таблицю, то Полтава. Звісно, дуже близька, надзвичайно близька для того, щоб набрати 17 очок загалом. Підкат від Бужина. Полтава виграє 3-0 у Маріуполя. Це, очевидно, заслужена перемога. Полтава повертається на перше місце. Подяка нашим захисникам і захисницям допомагаємо і надалі силам оборони і безпеки, як тільки можемо. До побачення!